Друзі, подивіться, розпустився клематис. <clears throat> Лумініс, мені більше подобається назва. Яка гарнесенька квіточка. Ну просто. А цей квіточки немає, тільки довгий пагінець уже пустив, треба якусь опору для нього придумати. Це ми тільки приїхали, вже вечір на дачу. О Боже, як все позаростало, подивіться. Вже все полоте. Ну ця маргаритка — це щось. Так з краю алісум, отак кущики посадила, він вже починає біленьким квітувати. Угу. Ось тут. І подивіться, піраканта розпустилась. Які ніжні квіточки у неї. Просто красота. Напевне, і в Тані будуть ягідки. Червоненькі. І внизу скільки пагонів попускала. Сюди, сюди, в різні сторони. Хоче плестись.
Петунька така лимонно-салатового світленького кольору. Заквітла. Ось тут гарніше видно. І отут я не обрізала. А, я думаю, що це таке? Обламалась. Якась хризантема була і обламалась. Але таке враження, що тут хтось стрибав, бо все повалено, бачите? Не можна було, щоб гілочка сама отак обірвалась. Напевне, коти стрибали. Ось тут в мене ще такий дзвоник є. Він мені так подобається. Він такий гарнесенький, бускового кольору. От тут є маленький, починає квітнути. І оцей дуже подобається, він такий ніжно-ніжно-рожевий. І він саме-саме класно, так смачно, такий смачний аромат має, так пахне смачно. Такий ароматний, ароматний. Цю тую так і не постригла. Я не знаю, коли її маю стригти. Все вже, оці вже повідквітували. Квіточки вже можна обірвати. Зараз буду ставати і прополювати. І буду прополювати. Який оцей барбарисик гарний. І отут іберісу скільки. Ой, кажу, іберісу, алісума. Що це в мене? Алісум, іберіс. Іберіс ось. А це алісум. Тут в мене така була галявинка минулого року. Він так засіявся, треба його виполоти і такими знову кортиночками маленькими десь збоку повисаджувати. Навіть можна на грядку. Дивіться, який цей мак. Прям росте, росте вверх. Ну це вже. А тут, як виявляється, що два кольори. Дивіться. Один темніший, а тут нижче світліший.
Ха-ха, аквілегія. А це з тієї, що я казала, з насіннячка, що я висіяла, подивіться. Біленька. Я ще думаю, у мене немає білого кольору, треба ще десь білий колір придбати. От тобі, Таня, і хватить. Як мені ця аквілегія подобається. І листочки в неї такі гарні. Ну, а хости і гейхери — це просто чудеса, красота. Ну, подивіться, яка. Я не знаю, як можна не подобатися такі квіточки гарнесенькі. Може, в деяких гейхерочок вони не дуже, але це така милота, коли отакі дзвоники. Ну, дивіться. Хіба це, друзі, не прикольно? Ну, це ж прикольно, коли вітер дує і вони так хитаються. Мені подобається. Красотуньки. Оця щось себе поганенько почуває. Це браслантерм. Щось поганенько. І хочу оцю готіє <clears throat> травичку звідси забрати. Один кущик і другий. <clears throat> Мабуть, там десь біля водоймочки посажу, бо її закрили і навіть не видно, що вона тут росте. А вона ж така гарненька, такі кущички дає гарнесенькі. Кочедижник. А що це? Молоденький пагін, чи це він примерз? Незрозуміло. Всюди бур'янець, куди не поглянь. Дивіться, як гарно. І з цією гейхеркою перекликається такий темно-бордовий колір. О, тепер я побачила. Вже Вероніка гребінчаста. Ось-ось. Бачите, гребінці вже свої показує. Красотунька. І тут у мене така є. А оце кущик я не пам'ятаю, що це. Також Вероніка якась чи що. Наче схожа. Біля будинку дивилась, на трояндах немає попелиці, а отут обліпило, що обліпило. Так, треба це все бризкати. Оця гейхера дуже велика, ну прям дуже-дуже.
А оця така зараз світліша стає, такі візерунки по ній видно, і такі от жовтенькі якісь буде мати квітконоси. Оця красунька ще квітує. Такі бубочки гарнесенькі. Ну, такі прям я не знаю. Оцей цікавий морозничок чи мирничок. А ця, напевне, горить, тільки не зрозуміло, від сонця, чи це від того, що тоді приморозки були. Ну, молоденький отут листячко йде. Може, потрібно буде її десь ховати в більше затінені куточки. І отут така в мене хосточка. Не знаю, що це за сорт. Це зі мною сусідка поділилася. І ось така. Це мені так подобається весною, вона так гарно розмальована, подивіться на листочки. А потім вона стає літом зелена просто. Дивіться, як у мене Вероніка розрослась, друзі. Вона буде така красотунька. А такі малесенькі пагінчики були. Я думала, що вона вже все і не виживе. Але ні. А це хінацейка вже так підросла. Такої теж манюньки. І тут ще одна у мене є. Ця менша. І тут ще є, але що це з нею сталося? Листочок. Угу. І оцей, наче як присух. От, і ромашечка вже от-от заквітне. І подивіться, Валентинчик як квітує. Як квітує красотунчик. Красотунчик. І в мене отут був такий манюнький барбарисик. Якийсь там розеа назва, зараз подивлюсь, як він називається. А ні, Glow Rose. Він потім має такі плямисті листочки. Він сидів, сидів біля землі і ось повипускав. <laughs> Такі височенькі пагінчики. Красунчик.
Треба зараз іти і все-все виполювати. І буду, друзі, ось цю частину перекопувати від бур'яна, це все, рівняти. І мені ще прийшла посилочка за гейхерами. І буду тут гейхери ще насаджувати. Покажу розпаковочку вам. Ще покажу оце молодилко. О, дивіться, як верес гарно відновився. Оцей один гарнесенько пішов от від старого. А тут тільки одна гілочка, але зовсім інший. Два залишилось із, не пам'ятаю скількох. А ця пропадає. Геркулес у мене тут була гортензія. Не вижила вона. Це Еріка біленька. Пускає такі молоденькі пагінці. А це знову тут засіявся іберіс однорічний. Ось, ось. І багато фіалочки. Братчиків. Ага. Такі гарненькі вони, дрібнесенькі, але красунечки. І отут подивіться, як вони виглядають. Красотуньки. І ось іберіс, і ось іберіс. Та хай буде. Воно так оживляє. І оця мені подобається з такими вкрапленнями рожевими, але не видно зараз. Дуже-дуже такі яркі вкраплення рожеві має. Камера не передає. Дивився. Тут трояндочка так високо пішла. Разом із гейхерою. І ця гейхерка буде квітнути. І ось-ось, може ми вже навіть побачимо квітування оцієї красотуньки. Потріскали вже пупляшки. Анемонка тут доквітовує. Це вже все.
Є зараз. Подивіться, друзі, обрізали оце колесо. Зараз піднімемо, щоб дати місце цим молодилкам і сукулентам, і очіткам. Того, що немає зовсім місця, вони пускають діток, мені шкода їх. Вони мучаються. Зараз піднімлю якось з чоловіком разом піднімемо оце діло, і їм буде більше місця. І подивіться, що вийшло, як багато стало місця. О, тепер зовсім друге діло. Зараз трошки отут підсиплю землі і трошки їх отак підсуну. Оці очітки в сторону. Тут навіть вже білих камінців цих, друзі, і не видно. От я позабирала. І буде розростатися, подивіться, яке воно здоровецьке. Ну, дуже здорове. На камеру так не видно. Боже, і оце. Трошки поцарапали його. Ну, пробач, зайчик, як знімали. Друзі, і під кінець відео хочу знову для любителів поезії зачитати вірш Людмили Галінської «Яке то диво мати знов світанок». Яке то диво мати знов світанок, захований у росах поміж світу, і слухати, як стогне сонний ґанок, ховаючи хрущів в обіймах квіту. Яке то диво ця весна бузкова, що гонить човен в черешневі мрії, і срібний місяць, мов чиясь підкова, кривий та давній, сповнений надії. Яке то щастя мати дім старенький, кота рудого, сад та капці з пухом, кавовий кухлик, що лишивсь від неньки, з надщербленим одлітку медним вухом. Яке то щастя чути шелест вітру, збирати ябка, агрус та горіхи, наповнити зерном стару макітру, скропивши медом дітворі на втіху. Яка то розкіш бути лиш собою, без силіконів, масок, декорацій, любити світ і прагнути спокою, лишивши метушню та рій сенсацій. Яка то розкіш споглядати в небо, високе й чисте, мирне, з баранцями, забувши про «я знаю» і «так треба», життя спивати дрібними ковтками.